То коли вже, Максиме, твоя мама нам ключі від свого будинку дасть? Питає невістка мого сина, бо переконана, що мене вдома немає і я їх не чую. Алінко, сонечко, ну ж не буду я настирливо про це нагадувати. Я впевнений, що на мій день народження все і станеться. Напевно, мама хоче урочисто при всій родині нам ключі подарувати, заспокоює свою дружину, яка вже встигла надути губки мій син. У сина наближався ювілей тридцять п'ять років. Я приїхала заради його свята з Італії, щоб провести цей день разом з ними. Максим у мене єдиний син, і я сподівалася, що біля нього голову в старості прихилю. Та відколи він одружився з Аліною, я зрозуміла, що мені самій про це думати доведеться. Ми з сином жили в нашій невеликій двокімнатній квартирі. Коли Максим надумав одружуватися, постало питання, де молодим жити. Але Аліна, так звали мою майбутню невістку, заявила, що вона не проти того, щоб жити разом із свекрухою. От тільки саму свекруху, тобто мене, вони й не стали питати, чи я згідна їх прийняти у себе вдома. І хоч Аліна мені не сподобалася з самого початку, кажу відверто, як є, та я з радістю прийняла їх у себе вдома, бо ж кожна мама готова на все заради щастя свого сина. Я сподівалася, що з часом і, не, і з невісткою мені вдасться налагодити стосунки. Дівчина виявилася з характером. Допомагати в домашніх справах мені вона не хотіла, а от свої правила вона відразу почала встановлювати. Наприклад, в суботу і неділю вона спала до обіду, бо втомилася за тиждень, і я мала ходити по квартирі навшпиньках, щоб її не розбудити. За комунальні послуги молодята не поспішали мені гроші повертати, я все сама оплачувала, але коли я зробила невістці зауваження про те, що світло треба вимикати за собою, вона дуже ображалася, і таких дрібниць було багато, всього й не згадаю. Тож я вирішила, що ми разом точно жити не будемо, і поїхала за кордон на заробітки. Квартиру я їм залишила, нехай роблять, що хочуть, і попередила, що комуналку треба буде вчасно оплачувати, щоб я потім боргів не мала. За десять років я придбала будинок, діти про це знали. Дім невеликий, але дуже затишний. Знаходиться на околиці міста. Я спочатку розглядала варіант покупки квартири, але коли побачила цей будиночок, то відразу змінила свою думку. Грошей мені якраз вистачало, тож я його придбала. Син про це знав і чомусь вирішив, що цей дім я для нього купила, хоча я йому ніколи такого не обіцяла і навіть не натякала на це. Максим же був впевнений, що я, як і інші мамі заробітчанки, спочатку про дітей подумаю, а потім про себе. Та я вирішила відступитися від цього загальноприйнятого правила. До ювілею залишилось небагато часу. Він дуже готується, покликав і родичів, і друзів, і сподівається, що отримає від мене подарунок – ключі від будинку. Невістка вже, бачу, речі пакує свої, готується тишком до переїзду. До того ж, я, як почула їхню розмову, я думала подарувати сину машину, недорогу, тисяч за сім-вісім. Більше у мене зараз грошей немає. Та я тепер впевнена, що навіть такий подарунок їх не утішить, бо вони мітять конкретно на будинок. З невісткою жити не хочу. Тому, навіть якщо я їх зараз впущу, то вони вже вкореняться і не захочуть потім переїжджати від мене. Це правда. І жити в своїй старій квартирі я теж не хочу, бо не заради цього я важко працювала за кордоном. Я теж, може б, хотіла по суботах спати до обіду, як моя невістка, але мені так не вийшло, тож я вважаю, що я маю право залишитися в будинку, Хоча знаю, що це приведе до погіршення е, стосунків з моїм сином. Боюся, що в очах сина я буду виглядати егоїсткою. Чи ні? А яка ваша думка? Впускати мені сина з невісткою в свій будинок хоча б на деякий час? Чи це буде помилка? І як би ви вчинили на моєму місці?